Привіт, родини! Зберіться всі разом, бо в мене є для вас чарівна казочка. Колись давно в затишному пивоварному заводі, що сховався в мальовничому селі, жило собі пиво на ім'я Кальцбергінка. Але Кальцбергінка була не просто пивом, о ні, в неї була мрія. Вона мріяла, щоб її скуштувала особлива людина – рудоволоса дівчина з пишним волоссям. Одного сонячного дня ця мрія почала здійснюватися. Рудоволоса дівчина з найяскравішим волоссям, яке ви коли-небудь бачили, зайшла до місцевого магазину. І знаєте що, вона помітила кальцбергінку на полиці. Але вона не зупинилася на одній пляшці. Ні, вона купила всю кальцбергінку, що там була, забравши додому всіх родичів кальцбергінки. Дівчина принесла їх додому, і почалось свято. Зібралися друзі та родина, і всі насолоджувалися благородною кальцбергінкою. І в той момент життєва місія кальцбергінки була виконана. Вона принесла радість, сміх і трохи магії на чудове родинне свято. Ось така історія. Кальцбергінка – пиво, яке мріяло про велике і здійснило свою мрію. Наступного разу, коли ви будете насолоджуватися особливим моментом з родиною, пам'ятайте, мрії справді збуваються. Будьмо за Кальцбергінку. Дякую за перегляд і не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити більше зворушливих історій.